Шановний Голово, шановні колеги, у Верховній Раді вже тривалий час лежать подання десь порядка вісімсот п'ятдесят на призначення суддів на посади безстроково. Я розумію, що ми прийняли зміни до порядку обрання і призначення суддів. Разом з тим закон не має зворотньої сили. І ми сьогодні маємо в ряді місцевостей, в ряді районів, в тому числі Житомирської області, патову ситуацію, де в суді, в судах немає жодного судді, який може відправляти правосуддя. В той же час ці люди отримують заробітну плату, але їхня доля є невизначеною. Тому е, я пропоную, прошу вже вкотре, щоб ми винесли на розгляд Верховної Ради України проекти постанов, які опрацьовані відповідним профільним комітетом, про призначення суддів безстроково, виходячи з того, що той закон, який прийнятий, зміни до Конституції, які внесені, вони зворотньої сили не мають. Адже Верховна Рада, очевидно, повинна демонструвати, що вона неухильно дотримується законів. Дякую.